Вправа 1153. Площа Київського водосховища дорівнює 922 квадратних кілометри, а Канівського – 675 квадратних кілометрів. Частка мілководдя від загальної площі Київського водосховища становить 40%, а від площі Канівського – 24%. На якому з водосховищ мілководдя займає більшу площу? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам необхідно дізнатись, а яка площа мілководдя у Київському і в Канівському водосховищі. Ну що ж, якщо 922 кілометри квадратних, це у нас 100%, а у нас мілководдя у Київському водосховищі становить 40%. Давайте знайдемо тоді 40% від цього числа. Записуємо тоді перша дія. Отже, якщо ми 992 поділимо на 100, то це в нас буде 1%, тому що відсоток – це сота частина. А таких відсотків нам треба 40, то треба помножити тоді потім цей результат на 40. І це дорівнює. Ну що ж, 992 ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на раз, два розряди, то це буде 9,92, 22 соті, що множиться, залишається на 40. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб було простіше перемножити, давайте ми помножимо на 10, а потім на 4. То ми записуємо, що це 9,22, що множиться на 10 і множиться на 4. І це дорівнює. Множимо на 10, переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде 92,2, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 92,2, що множиться на 4. Множимо. 2 на 4 – це 8, 2 на 4 – це 8, 9 на 4 – це 36. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток дорівнює 368,8. Записуємо в дужках чого? Квадратного кілометра. Ну і записуємо, що це у нас буде площа мілководдя в мілководдя Київського водосховища.
Київського водосховища. Є. Ну що ж, аналогічно будемо знаходити, а яку ж площу має мілководдя у Канівському водосховищі. Ну що ж, загальна площа у нас є Канівського водосховища. То спочатку знаходимо 1%, пишемо друга дія. Отже, 675 квадратних кілометрів треба поділити на 100, це буде 1%. Але таких відсотків у нас сказано 24, то множимо на 24. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то це буде 6,75, що множиться, записуємо на 24. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо тоді 6,75. Давайте, напевно, тут. Що множиться на 24. Множимо. Так, 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – це 28, плюс 2 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 3 – це 27. 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Так, 2 на 7 – це 14, плюс 1 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде 0, тут у нас буде 0, 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 3 – це 5, плюс 1 – це 6. І тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо, нулі після коми відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 162 або 162. У дужках пишемо чого? Квадратного кілометра, квадратних кілометрів. Так, це в нас буде тоді, пишемо площа. Площа мілководдя. Це в нас буде не Київського, а Канівського. Канівського водосховища.
Є? Ну що ж, а нас запитували, а на якому з водосховищ мілководдя займає більшу площу? Ну що ж, порівнюємо, що в нас більше. То виходить, що 368 більше, ніж 162. Записуємо тоді третє. Пишемо оскільки. Пишемо 368,8 квадратного кілометра більше за 162 квадратних кілометрів, то площа мілководдя на Київському водосховищі має більшу площу. Гаразд? Тобто записуємо відповідь. Отже, на якому з водосховищ мілководдя займає більшу площу? Пишемо відповідь. На Київському водосховищі. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.